Дорогі мешканці Шосткинської громади, наступний рік – це рік руху, сили і внутрішньої правди. І сьогодні я стою з вогнем, як символом прийдешнього року і як символом життя. Цей вогонь про нас, про громаду, яка живе поруч із кордоном у непростий час, але не втрачає гідності й світла всередині. Буває важко, буває страшно, але ми тримаємось, бо за нами наші родини, наша земля і правда, за яку ми стоїмо. Нехай 2026 рік принесе нам більше світла, більше тепла і більше спокою. Нехай цей вогонь у наших серцях веде нас уперед і береже кожен дім. Я вірю в Шостку, я вірю в Україну. З Новим роком вас, миру і життя кожному!